Вітаю, друзі! Чекав особливого моменту для того, щоб розповісти вам про особливий сорт винограду і вино, яке ми у цьому році з нього отримали. Момент особливий. Приїхали дорогі моєму серцю гості. І ми, друзі, зараз спробуємо ось це чудове розе. Друзі, розе зроблено із сорту винограду Кримсон Перл. Друзі, чим цікавий цей сорт? Тим, що має надзвичайно високу морозостійкість і стійкість до хвороб і дає, як на мою думку, дуже цікаве вино. Друзі, можливо, я не багато вин розе пробував в своєму житті, але хай мене пробачать винороби всього світу. Кращого розе я не пробував. Друзі, хочу розповісти, в яких кондиціях збирався виноград. Тут не чистий Кримсон Перл, тут додано трошки винограду сорту Лівадійський чорний, зовсім трошки шабриву і зовсім трошки сорту Маркет. Друзі, але 80%, а може й більше, складає Кримсон Перл. Сусло ми отримали в кондиціях 21,5 брікс і з кислотністю 3,5 pH, з титрованою кислотністю у нас, скажімо так, вийшла трошки неув'язочка, тому цифри наводити не буду. Друзі, чим цікаве було це вино, воно вибродило буквально за місяць. Бродило на дрожжах Лалвін Грін.
Дуже цікаві дріжджі. Вони призначені спеціально для молодого винограду, недозрівшого. Ну, чомусь я вирішив застосувати їх, і я вам скажу, не прогадав у даному випадку. За місяць вино вибродило, не тільки вибродило, а й освітлилось. Воно стало, друзі, за місяць ось таким, як ви його бачите зараз. Ароматика просто чудова. Нагадує каберне з легкими тонами чорносливу, смородини, мабуть, трошки є. Дуже цікавий смак. Друзі, це каберне без танінів. От скажімо, щось ось таке. Дуже цікаве, дуже приємне, легке вино п'ється. Товариство, якому виставили на презентацію дане вино, було вкрай здивовано таким вином, вирощеним на Вінниччині. Вірніше, зробленим на Вінниччині, вирощене виноград теж тут. Кілька людей зразу запропонували купити у мене це вино, але так як його небагато, буквально кілька пляшок, то пробуємо його в компанії рідних та близьких мені людей сьогодні.
Ну, може, полуничне варення.
В міру кислотне, з легким присмаком пасльону, ожини, трошки чорносливу. Є щось від каберне і є щось від карменеру. Цікаве вино вразило всіх, хто його спробував в цьому році. Нагадаю, сорт цікавий тим, що практично нічим не хворіє, нічим я його не обробляв, ну як нічим. Біопрепарати, деякі мікроелементи, ніяких синтетичних засобів захисту.
Сорт надзвичайно стійкий, такий собі ростуть життєрадісні кущики. Всім на радість. Друзі, сьогодні ми в цьому відео розігруємо з півсотні чубуків даного сорту. Всім, хто бажає отримати цей сорт, підписникам каналу поставити лайк та написати в коментарях «Хочу Кримсон Перл». Друзі, я думаю, що всі, хто виростить даний сорт, не пошкодує. На цьому наше відео завершено. Всім дякую за увагу. Нагадую, розіграш відбудеться 10 лютого 2024 року. Слава Україні! До зустрічі, друзі!